Розробити ігри, познайомитися з кодуванням та створити свій перший вебсайт. Для дітей українських захисників Івано-Франківську провели навчання з кібергігієни та ІТ. Відкрити для себе світ технологій вирішила і дочка військовослужбовця Вікторія Лутчин. Навчається дівчина на польській філології. З програмуванням, каже, знайома тільки поверхнево. І зараз хоче опанувати цю сферу краще, адже переконана, це згодиться їй у майбутньому.
Насамперед я прийшла для того, щоб збільшити свої знання, тому що дівчата IT, це воно більше, цей курс розрахований на те, щоб краще дізнатися соцмережі, як працює в загальному інтернет, якісь кодування, програмування. І розумію, що зараз такий час, що є потреба в роботі з дому, саме з дому, це також програмування і так далі. Так як я дівчинка, <laughs> я, звісно, хочу також вести гарно соцмережі, розуміти, як працюють різні ці коди інстаграму і так далі. І також це для того потрібно, щоб краще, можливо, в майбутньому просувати свій певний бізнес. Тому це цікаво.
Для дітей віком від 8 до 15 років організували курс кібергігієни. Їх навчали відрізняти правду від фейків, розпізнавати шахраїв у мережі та дотримуватися правил захисту інформації. Такі знання, переконані, вкрай необхідні дітям, особливо тепер, в епоху технологій та цифровізації.
Насправді кібергігієна – це мега важливо, тому що ми живемо у світ плину величезної кількості інформації. Наші дітки буквально живуть у IT-світі. Вони, от ми опитування сьогодні навіть робили, назвали 8-10 годин за добу, де вони проводять у мережі. А це означає, що вони використовують дуже багато різних платформ, сайтів і так далі. І важливо, щоб вони вміли диференціювати, що для них безпечне, а що небезпечне.
Організувала навчання для дітей громадська організація «Дружина воїна». Діти, кажуть, проводять чимало часу у гаджетах. І це чудова можливість відволікти їх від перенасичення інформацією та різноманітних онлайн-ігор, адже так вони зможуть проводити свій час у мережі з користю.
Безпека в інтернеті – це є надто важливо, особливо для дітей. Тому що в мене є, наприклад, двоє дітей, одна, ну, старша дитина, це вже 18, вони вже десь, він вже трошки розумніший, та, він вже розуміється, що, як, до чого. А менші діти, вони насправді дуже поглинуті всередину в інтернет, в ці всі різні додатки, всі різні ті ігри і тому подібне, ті канали, телеграм-канали. Тобто дітям це наразі дуже потрібно. І ми вирішили от створити такі міні-курси для того, щоб дітей убезпечити.
Пройшли навчання близько 50 учасників. По закінченню інтенсиву вони отримали відповідні сертифікати. Такі навчання, кажуть організатори, зроблять традиційними і проводитимуть й надалі. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.